Що думаєте?
Я не вірю, що це відбувається зі мною, чесно. Якби мені сказали, що я приїду на змагання і буду боротися в кожній дисципліні за золото, ну, я б не повірила. Можливо, за призи, там, показати свій максимум, хороші були налаштування, але щоб виграти кожен заїзд, ну, я не вірю, чесно. Мені потрібен час, щоб усвідомити це, прийняти, але зараз я відчуваю неймовірну радість. Я пишаюсь тим, що я маю можливість представляти Україну. І, чесно, це неймовірний результат. Дійсно пишаюсь собою. Просто мене емоції переповнюють. Були сльози радості, весь спектр емоцій я пережила. І дуже щаслива, що сьогодні День Незалежності України, і наша Україна непереможна, так само, як і я на цих змаганнях. І
Яка робота була пророблена, щоб ну, з Олімпіади, да, в Парижі до цього дня, щоб, щоб зупинитися, щоб завоювати ці медалі?
так. Робота була пророблена неймовірно велика. Можливо, таке найважливіше було те, що велике бажання було виступити успішно на чемпіонаті світу. От дійсно мені це захотілося щиро від серця. Я в це повірила. В мене є люди, які в мене дуже вірять, які підтримують і люблять мене попри все. Тобто, неважливо, були б в мене ці медалі чи не були б, я б не була менш щасливіша, маючи їх чи не маючи. Тобто, велике бажання виступити, <laughs> показати свій максимум, тому що багато завжди розмов, що я вже не їду, я вже не така, то я схудла, щось вже не, не, не те. І завжди, ну, багато розмов. Але мені на це байдуже, я просто роблю те, що дуже люблю, і ось результат. Ну, не знаю, я не знаю, як описати емоції, які зараз вирують всередині, але я щаслива, дуже щаслива, що я маю чотири медалі чемпіонату світу. Ну, це не, це зі мною, я не знаю.
Золоті.
<laughs>
Е, які складнощі, можливо, виникали під час підготовки? Треба було відійти від Олімпіади, і тренер перед стартом сезону казав, ну, можливо, ми, ми на двісті не будемо готуватися, можливо, будуть тільки п'ятсот метрів. Які були складнощі, ну, як вдалося їх подолати?
Дійсно, після Олімпіади мені було дуже важко, можливо, більш морально. Дуже складний був рік, не все вдавалося. Була травма спини, яка не давала мені зробити те, що я хотіла. І, звісно, попередній сезон був І вдалий, тому що є е, олімпійська медаль, але в одиночці я себе не показала. І, звісно, мене це засмучувало. І е, в моменті мені здавалося, що, можливо, е, ну, я вже не хочу веслувати. Але відпочивши після сезону, я все-таки дала собі ще шанс, можливість виступити, пройти цей сезон без якихось супервисоких цілей. І так і було. Кубок України, Кубок світу, Європа. Тобто я пройшла їх дуже спокійно, і ми не робили для цього щось більше, напевно, чим хотіла я. Тобто, а вже до чемпіонату світу я от в душі всередині себе зрозуміла, що от хочу і можу. І просто почали підготовку, і все вдалося.
Розкажіть, як, е, як склався екіпаж, як зійшлися з, з Іриною Федорів, молода дівчина, яка на вас дивилася по телевізору і теж мріяла, і теж займалася на спортивною гімнастикою. Судьби, долі ваші схожі. Навіть як склався екіпаж, як проходила робота, скатування, скажімо так.
Ну, як бачите, екіпаж хороший, тому що дійсно дві золоті медалі і велике бажання Ірини, і відповідальність така, що результат є.
Так.
І дійсно дуже круто. Не скажу, що ми там сіли в лодку і зразу було зрозуміло, що це буде результат світового рівня. Але виступивши на Європі, ми зрозуміли, що дійсно можна створювати конкуренцію і на чемпіонаті світу. Тому з кожним проходженням дистанції ми прикатувалися, ми відчували одна одну і розуміли, так скажемо, з півслова, що нам потрібно робити. Ми прислухалися одна до одної, тому що це дуже важливо як для двійки, тому дуже щасливі, що маємо такий гарний результат.
У вас різниця в вік, віці достатньо така велика, ну, можливо, різні навіть покоління, вісім років. Як зійшлися, ну, скажімо, за характерами, нормально?
Та я думаю, ця різниця не відчувається, просто в нас є спільне бажання, мета, і ми сідаємо в лодку, робимо свою роботу, тому нема ніяких меж між нами.
Які, як ви вважаєте, який потенціал у двійки на двійці? Все ж таки, ну, показаний кращий результат в історії українського веслування, одна п'ятдесят три. Наскільки великий потенціал? Вже, напевно, треба, щоб вигравати на Олімпіаді двадцять вісім, треба виходити із одної п'ятдесяти, а навіть і далі.
Ну, можливо, я думаю, що потенціал завжди є, потрібно працювати. Ну, не хочеться говорити якихось там гучних е, е, таких фраз, але будемо працювати. Надалі ще довгі сезони до Олімпійських ігор, тому ну, не хочеться зараз як так забігати вперед, правильно.
Забігати вперед, да? Було, мож- можливо, під час підготовки, можливо, перед чемпіонатом якісь натяки на те, що може, може чемпіонат завершитися саме так, як він, він завершився, чотири золота.
Звісно.
Були якісь не...
Так. Так, я це відчувала, тому що, звісно, я бачу по тренуваннях, я бачу по швидкості, яку я розганяла, і я... мені закрадались такі думки, але я не вірила сама в це. Тобто, я думаю, а можливо, так буде. Але думаю, ну, ну, ну як я так зазіхаю високо? Я ніколи на світі на двісті метрів не брала медалі. Я брала на Олімпіаді, це був мій дуже хороший сезон, звісно, дуже важлива медаль, але на чемпіонаті світу не було. І от саме на двісті в мене от було неймовірне бажання показати боротьбу, пройти дистанцію на максимум. І я говорила, що навіть якщо я там не буду в призах, але буду задоволена проходженням дистанції, там буду відчувати, що ось я можу, я вже буду щаслива. А тут я виграю, <laughs> ну, в шоці.
особлива дистанція олімпійська, і, і вам на чемпіонатах світу не вдавалося до, до цього моменту піднятися на вищу сходинку, і ви закрили цей гештальт сьогодні в яскравій боротьбі. Розкажіть про налаштування, розкажіть про саму гонку, як все пройшло.
Гонка пройшла <laughs> дуже швидко, старт не вдався трішки. Я так, можна сказати, провела розминку не так, як завжди, тому що погода була погана, дощ, і ми вирішили ризикнути, зігрітися в палаці, добре розімнулися і зразу вийшли на старт. І поки вийшла на старт, в мене вже пів лодки води. Добре, що вдалося мені під'їхати до катера, вилити ту воду і декілька відрізків зразу на старт. Я розуміла, що я можу виграти, і мені потрібно зробити все правильно, дотерпіти до кінця. Ну, і все вдалося, чесно. Я розуміла, що я доганяю, і останні грибки були дуже важливими. Не знаю, де я взяла ці сили, тому що це вже десята гонка на цих змаганнях, але десь вони були, і, і рівень золота і вже іншої медалі, коли вже їх три золотих, хотілося також витримати цю пряму, і, і все вдалося. Я, я не знаю, я не вірю, що це зі мною, чесно.
Які складові, складові успіху, на ваш погляд? Ну, все ж таки, большая команда, ми про це е, казали, все ж таки працювала і, і тренерський штаб, і в Горішніх Плавнях е, на вас, ну, вам, у вас є велика підтримка.
Так, дуже, дуже важлива підтримка, це дійсно. Тому що е, без підтримки я точно знаю, що цих медалей не було б.
Коли є люди, які в тебе вірять, коли є тренер, який знає тебе на всі сто, який знає, коли пожартувати, коли підтримати, коли там щось сказати. Ну, ми розуміємо один одного, і це дуже важливо. І підготовка була зроблена ідеально. Також, звісно, Полтавська область, а саме Горішні Плавні, дуже підтримують мене. Мер міста, який приїхав на змагання, я вважаю, він як талісман, який приїхав підтримати мене. І ніхто не очікував, що буде чотири золота, але ця підтримка відчувалася. Я розуміла, що мені потрібно просто виходити на старт, робити свою роботу, отримувати задоволення і все, тому що всі складні вже моменти пройдені, їх було дуже багато, і я знаю, що вони ще будуть, і це тернистий шлях до цих перемог, до медалей, тому дуже важливо, я скажу, отримувати задоволення від процесу, не очікувати тільки, що ось коли я там досягну чогось, тоді я буду щаслива. Ні, потрібно цінувати те, що я можу проходити цей шлях, що, що є труднощі, є хороші моменти, бо без поганих ми б не цінували так хороші. Тому все, все, що не робиться, це наше життя, треба його приймати і йти далі, приймати цей досвід і головне отримувати задоволення. Це ж те, що я для себе зрозуміла, і просто роблю те, що мені хочеться. Дуже рада, дуже, дуже, дуже щаслива. Не вірю, треба мені час, щоб відійти. Радісно, що цей сезон закінчується на такій ноті. Зазвичай мені, коли закінчується змагання і в нас відпустка, мені хочеться сховатись, забути за веслування і нікого не бачити, від, дуже відпочити. Але зараз мені навіть сумно, що цей сезон <laughs> закінчується, тому що скільки хороших емоцій, радості, абсолютного щастя. І я... Мене переповнюють емоції, я пишаюсь собою, чесно.
Дякую. Дякую.